Ці динозаври жили на території сучасної Монголії і Китаю. Десь років чотирнадцять-п'ятнадцять тому цей динозавр виявився на Україні. От тут він пройшов теж складну біографію, і коли ми <clears throat> почали спілкуватися з нашими друзями-науковцями, вони попросили нас допомогти зібрати скелет цього динозавра, тому що нікому це не вдавалося. Під тиском мільйонів атмосфер, коли він знаходився на глибині сотень метрів під землею, звичайно, там відбулася руйнація. Відповідно, його приходилось по, по манюсіньких частинках збирати кожну кісточку, а потім вже всі ці кісточки монтувати в цілий скелет. Це, це, це дуже непроста задача, тому що е, цей кістковий матеріал – це вже не кістка, це вже камінь. Причому цей камінь має властивості сухаря, тобто в цілому він ніби твердий, а то, точково прикладаєш зусилля, він розсипається дрібним порошком. І працювати з таким матеріалом важко. Десь близько року ми, ми працювали в цілому над цим процесом. Нам прийшлося розробити окрему несучу конструкцію металеву, прийшлося ковальським способом викувати цю конструкцію, щоб вона повторювала всі обриси цього скелета і щоб можна було змонтувати. Цей динозавр відносився до невеличких динозаврів. Оце були рослиноїдні динозаври, дрібні. Вони відносилися до групи птахотазових динозаврів, тобто вони ходили як сучасний птах на задніх ногах. От. Тільки передня частина була нахилена в одну сторону, а важкий і довгий хвіст у другу сторону, що давало йому можливість противаги. І тому він ходив устойчиво і на поворотах хорошо бігав, і швидкість велику розвивав, і все. Передні лапки він собі брав у них гілочку і об'їдав. От, відповідно, в нього немає таких характерних, як ми привикли, що в динозаврів величезні хижі зуби, вони йому були ні до чого. От, тому у нього щелепи перетворились на такі своєрідне подібність до дзьоба. Здалеку нагадує дзьоб папуги, тому цей динозавр так і називається пситакозавр, тобто в перекладі це динозавр-папуга.